Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпакування посилочки від фірми "Мій розкішний сад". Уже неодноразово у них замовляла, це вже третя, мабуть, посилка буде за цей час. Дуже гарні в них троянди, посадковий матеріал. Замовляла, чому замовила зараз? По-перше, у них акційні скидки. По-друге, в них замовляла Луї дє Фюнес троянду. Дуже сподобалося, носила її, навіть зрізала на роботу, і дівчатам, колегам дуже сподобалося. Сам запашна, дуже запашна. Якщо підходити до куща, то за 2-3 метри вже чувствується оцей запах у воздухі стоїть. Троянда сама розміром виходила в розкритому варіанті, просто отак от ладоні не видно. На всю була ладошку. В срезі вона, ну, на жаль, я так думаю, що через спеку вона стояла не дуже гарно, а на кущі трималася 3-4 дня, ну, це якщо при такому мінімальному хоча б поливі. Тому замовила ще в них посилочку. На подарунок колезі три штучки вже відклала. Думаю, що їй теж сподобається. І три залишу собі. Садити, звичайно, нема куди, але для краси завжди місце знайдеться. Ще хочу показати вам також такі трояндочки. Це зараз у нас листопад місяць, це, мабуть, вже останні в цьому році. Це бутони Black Magic. Якщо ви бачили, вона така гнила вишня, я називаю. І ще одна, це Cherry Brandy. Не знаю, чи вони розкриються в мене в вазочці. Оце зараз листопад, і оце, мабуть, будуть останні. Вже готується кущ до зимування. Так що будемо підготавлювати. Так, зараз прочитаю, що входить в набір, і покажу. А, до речі, всі кущі підписані. Набір 5 кущових троянд плюс один в подарунок. Получається 6 кущиків, ціна 450 гривень, якщо когось цікавить. Зараз переключу камеру, переведу вам трошечки ближче, щоб ви вже бачили кущі, і будемо далі вскривати. Так, і ось ми маємо 6 таких пакуночків. Це на подарунок Луї дє Фюнес. Патинки, бачите, буб'янки є, патинки теж. Ось така вона морковного кольору.
Дуже гарно. Це піде на подарунок. Блєк Баккара, наподобі, як у мене Black Magic. Ось бутони ті, що я вам показувала. Вона буде теж отака гарна, з такими прожилочками чуть-чуть. Теж дуже гарно. Це теж на подарунок. Ось ці в мене є пані Людмила. Я думаю, що їй також буде приємно отримати сьогодні подарунок. Їх розпаковувати не буду. Покажу, що, бачите, всі кущики, пучечки є. Можна, в принципі, зараз хранити в погребі до весни, але в нас морозів ще немає. Тому я думаю, що можна ще садити. Так, входить Монмартр. Ось така. Також це вже собі залишаю, бо такої у мене немає. Лорейн. Дуже гарні. Тоже, бачите, такі кущики. До речі, дуже гарна в них коренева система зараз. І Валентино. Бачите, ще теж, ну, такий більш витривалий кущик. Ось така. Ми зараз можемо одну розпакувати, тому що погріба в мене немає, хранить мені нема де, прийдеться висаджувати вже в цьому році. Будемо, як кажуть, експериментувати. Зараз нажму на паузу і приготую вам для розпакування, щоб ви бачили кореневу систему. Так, ми з вами вибрали таку саму, як сказати, слабеньку з двома пагонами, щоб Монмартр. Ось така вона кофейна. Так. Зараз. Гарно замотані в плівку. Все підписано. Ну, до речі, скільки раз я в них брала, зауважень. Ця посилка 3 дні пролежала в мене на новій почті, поки я її змогла забрати. І ком вологий, нічого їй не загрожувало. Я не переживала за рослини, що вони пропадуть на новій почті. Зразу вам скажу, що пакують вони гарно. Так, зараз. Так, щоб не намусорити трошки в хаті. Ну, як вам показати, що є біленькі корінці живі. Воно так складені, бачите, їх багатенько, є білі.
Я зазвичай розмотую, землю збиваю, замачую чуть-чуть їх в растворі, підрізаю длинні. Ну, вони висилають, як їх правильно саджати, так що я за це не переживаю. І ось такі буду сьогодні, якщо погода у нас плюсова, мінусів ще не було, лопата в землю входить, так що чим десь хранити і переживати, чи воно спортиться чи ні, я буду висаджувати сьогодні. Так що ось такі у нас посилочки від інтернет-магазину "Мій розкішний сад". Ну, мені подобається. Купляти у них чи не купувати, ви вже самі собі робіть висновки. А я довольна, що я в них беру посадковий матеріал хороший. В цьому році всі їхні троянди квітли. Тому висаджуємо, хай квітів буде побільше. Всім миру, злагоди і міцного здоров'я. Дякую за увагу. До наступних розпакувань.